Всіх вітаю, з вами Сетевой Укр, і в нас сьогодні огляд на фрезер фірми Grand, модель МФ дві тисячі двісті ват, виробник Чехія. Показую, як він виглядає, які в нього характеристики та яка в нього комплектація. Давайте почнемо з комплектації. Інструкція на українській мові, що дуже зручно, бо не треба буде нічого перекладати. Всі елементи, які входять до комплектації, я тут розклав. Дивіться, йде запасна у нас цанга під вісім міліметрів, на ньому стоїть на дванадцять міліметрів. Боковий упор, підключення пилососа, копірувальна втулка, ексцентрик, боковий упор, дві штангочки для кріплення бокового упору. Так, набір фрез. Можете переглянути, які до комплектації входять фрези. Вони так виглядають, бо вони затягнуті в гуму. Тобто для того, щоб не ржавіли, щоб довго зберігались. Ось такий вигляд вони мають. Так, давайте по фрезеру. Глибина фрезерування йде у нас п'ятдесят міліметрів. Має він регулятор обертів, дві зручних ручечки. Глибину фрезерування ми виставляємо оцією лінієчкою. Тут виставили, затягнули. Однією рукою трішечки незручно, але принцип роботи ви зрозуміли. Виставили, затягнули, опустили, наскільки вам потрібно. Є два барашки для кріплення штанг, тобто вставляємо штанги сюди та підключаємо боковий упор. З цієї сторони у нас є флажок для того, щоб виставити, на яку глибину будемо фрезерувати. Опустили, зафіксували. Потужність даної моделі два і два кіловати, кількість обертів від дванадцяти до двадцяти шести тисяч. Це доволі популярна модель, ми їх вже торгуємо, я не знаю, років вісім точно випускається ця модель. Тобто вона дуже популярна, дуже розповсюджена, дуже багато людей її придбало та працюють. Наше коротеньке відео добігло до кінця. Кому сподобалось, поставте лайк. А кому сподобався сам фрезер, ви можете замовити його за номером телефону, який ви бачите на екрані, або перейти за посиланням, яке я залишу під відео на наш сайт. Там будуть детальні фото, характеристики, опис, тобто все можете там ще раз переглянути та залишити замовлення на сайті.